Сіянці горіха ведмежого пропоную. Можете купувати по 200 гривень і просто перевалювати в відкритий ґрунт, вирощувати як горіх медвежий. Хто хоче, може нащепити. Після того, як рослина виросте на 2 метра і вище, нащепити на відстані від землі метр 70. Любий горіх. Верочка, как эти орешки называются, что белочка кушает? Так, любі сортові ліщини і вирощувати на високому штамбі горіха медвежого ліщину. Це дуже круто. Так що можете це робити, в кого є вдосталь почви. Це дуже круто і це лишень тільки у людей все розпочинається. Так що, хто хоче, вирощуйте ліщину сортову на підщепі горіха медвежого на висоті метр 70. Все, що потрібно буде, я скажу, як що нащепити, в який час.
Ой, реально больно.